Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за богобережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, але в милості щедротах Твоїх відвідай смирених рабів Твоїх, що до милості Твоєї прибігають. Постань на допомогу нашому народові, подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти супостата, погуби наміри неправедні намірення тих, хто йде на нас війною. Поблагослови, Боже, всіх українських воїнів на землі, на морі та в повітрі, чоловіків і жінок, всіх, хто встали на захист своєї вітчизни, тих, що несуть службу на передовій, в тилу, військових шпиталях, а також ветеранів та волонтерів. Прийми, Боже, в своїх оселях всіх невинно вбитих наших людей у тій війні, а особливо воїнів-героїв, які віддали життя своє, виконуючи заповідь Твою про любов до ближнього свого. Нагороди їх всіх своєю небесною ласкою, подай розраду їхнім близьким та родинам. Молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів всім парафіянам святого храму цього, нашим жертводавцям, та що зберегтися їм від усякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, що спокійно вони жили, щоб в здоров'ї й добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
О милостивий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Вірні ще і ще в мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрий, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.